Збройні сили України увійшли до топ п'ятнадцять найсильніших армій світу. Відповідний рейтинг опублікувала компанія Global Firepower. У попередньому році українська армія посідала у рейтингу двадцять друге місце. Цього року Збройні сили України обійшли в рейтингу армії Ірану, Ізраїлю, Австралії, Саудівської Аравії, Іспанії, Тайваню та Німеччини. Оскільки Україна продовжує свою оборону проти Росії, вона збільшила свій показник за поточний рік в результаті дій у відповідь, фінансової та матеріальної підтримки з боку Заходу, а також запровадження нових ключових категорій, що сприятливо позначається на її загальному становищі в списку, йдеться у матеріалі. Перший рядок у рейтингу армій світу посідають Сполучені Штати, Росія все ще зберігає друге місце. Зазначимо, що рейтинг армій світу складається на основі вогневої могутності, що є в даний час.